першого лютого офіційно стартував міжнародний проєкт «BusinessBridge. Бізнес-співпраця для розвитку транскордонних регіонів», що має на меті розвиток економічного співробітництва між прикордонними регіонами України, Угорщини та Румунії. Реалізацію програми підтримує Європейський Союз у межах програми «Interreg VI-A NEXT Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Метою проєкту є розширення економічних зв'язків, залучення інвестицій, а також створення сприятливих умов для розвитку підприємництва в прикордонних регіонах Саболч-Сатмар-Берег в Угорщині, Марамуреш в Румунії та Закарпаття в Україні.
A projekt kapcsán számos rendezvényt, képzést fogunk tartani.
У межах проєкту будуть проведені різні програми та курси для наших партнерів. Основна мета – створити базу, з якої представники малого та середнього бізнесу можуть інформуватися про те, які підприємства працюють на Закарпатті, Марамуреші та тут, в Саболч-Сатмар-Березькому регіоні.
Hogy a milyen vállalkozások működnek Kárpátalja megyében, illetve Máramaros megyében is.
Останні п'ять років були важкими для підприємницької діяльності.
Az elmúlt időszak sajnos nehéz pálya volt a vállalkozások számára, hiszen a kétezer-huszonkettőt terjesztették egy helyzetet pálya.
У дві тисячі двадцятому проблему створив коронавірус та обмеження, пов'язані з ним. Згодом у дві тисячі двадцять другому році почалася війна, яка триває і по сьогодні. Але ми бачимо, що дедалі більше підприємств наважуються або змушені саме через війну переміститися з України до регіону Саболч-Сатмар-Берег.
kétezer-huszonkettő Covid miatt a határokon átjárhatóságot Ukrajna szüksége nagyobb probléma.
Цим підприємствам ми хочемо допомогти представити себе на ринку, зарекомендувати себе як спеціалістів тієї чи іншої сфери та побудувати нові зв'язки.
Később pedig kétezer-huszonkettőben háború. Ez emellett volt sajnos, azonban azt látjuk, hogy egyre több vállalkozás bátorkodik, vállalkozás a háború miatt is települt át Szabolcs-Szatmár vármegyébe Ukrajnából.
Це стосується і Закарпаття, адже ми можемо сказати, що ця область зараз є найбільш безпечною в Україні. Туди перемістилися кількасот підприємств, і тому партнерів можуть знайти і ті підприємства, які раніше не мали відповідного ринку збуту.
Ezeknek a vállalkozásoknak elény által, hogy, hogy ismerté tudjuk önmagukat, tudunk kínálni.
Ці підприємства отримають можливість приїхати до нас в Угорщину на навчальну поїздку, і ми зможемо показати їм те, що можемо запропонувати.
Ugyanez érvényes Máramaros megyére is.
Це саме ми пропонуємо підприємствам з регіону Марамуреш.
Tehát tulajdonképpen az elmúlt években működő máramarosi vállalatoknak kísérletezünk a határrégióban lévő Sok a gazdaságát.
Тобто наступні півтора роки ми будемо працювати над тим, аби розвинути економіку малого та середнього бізнесу в прикордонних регіонах.